Well. Хочеться сказати Make U S A Great Again. Тому що те, що ми зараз бачимо, guys, це повний прольот. Е, вже думаю, всі бачили в новинах, що е, США благополучно прибрали допомогу е, Україні повністю. І все те, що навіть вже їхало, було десь в порту. Дякую сонцю, що воно вилазить, і я роблюсь дуже світлим, але вже що є. Е, навіть те, що вже їхало до нас, було в Польщі десь або через порти перевозилося, все це не буде доставлено до нас, тому що США повністю припиняють допомогу. Кажучи, що вони чекатимуть, коли е, Зеленський справді захоче миру. Вау! Що я можу сказати? Вау! Е, це справді дуже, дуже чудова позиція. <clears throat> Е, робити якісь комунікації з агресором, АК Росія, і відмовлятися вести якісь а, переговори <clears throat> і комунікації вести з Україною, котра є, якщо що, країною, котра відбивається від агресії. А, обумовлюючи це тим, що ми не хочемо миру, ми не хочемо е, підписувати договори, котрі є абсолютно невигідними для нашої країни. Де у нас немає ніяких гарантій безпеки, у нас немає а, абсолютно нічого, і ми повинні віддати половину своїх мінералів, що у нас є в країні. Вау! Просто, я не знаю, чувачок, мені здається, у Ілона Маска позичив трошечки прикольчиків різних кристаліків, може не кристаліків, я не знаю. Підкинувся, закинувся, да. Е, також, я думаю, всі бачили е, той скандал у Білому домі, що був, коли е, Трамп та, боже, як той другий міньйон, господи, з League of Legends. Коротше, якийсь підпивас маленький, що там пиздів поряд. Е, е, були дуже, дуже, дуже агресивними в сторону е, Зеленського. Хоча, якщо подивитися, як вони казали, це неповага, все таке, казали, чому ви не носите костюм, а, що так не можна, хоча є як мінімум декілька е, інших лідерів, а, котрі також не носять костюми. В силу, ой, в силу чого не знаю, але тим не менш чомусь ніхто їм про це не каже.
От, е, коротше, повністю накинулися на Зеленського, кажучи, що він невдячний, що у вас немає якихось там карт на руках, а, да, у вас погані карти, ніби ми граємо в покер, і у мене там, а, я не знаю, двійка буба і король хреста на руках, і, ну, аміго, це не карти, це не покер, це, це не дурень якийсь, я не знаю. Ми, ми, якщо що, говоримо про життя людей, про те, щоб країна була захищена, і щоб країну не убили і не розбомбили, і щоб країна існувала далі, а не щоб на цю саму країну напали через рік. От. Е, це повний ідіотизм, і, звісно, ніхто підписувати таких угод не буде. На що, звісно, мені здається, і розраховували е, Трамп, і не тільки Трамп, і всі інші, хто є з Трампом. Е, я б сказав, просто, просто буду називати це Сполучені Штати Америки в цілому. Господи, прикусив щоку. Ладно. Сполучені Штати Америки буду в цілому називати. Але я не кажу саме за людей в Сполучених Штатах Америки, бо вони діляться там дуже сильно. Дуже сильно, дуже багато різних думок у людей. Тому да, Сполучені Штати Америки, я маю на увазі конкретно їх владу. <clears throat> От. Сполучені Штати Америки, е- це більше схоже на те, що це було спеціально все зроблено. М- Ця угода, котра не є е- абсолютно прийнятною для нас, як для країни, е- була зроблена спеціально для того, щоб ми її не підписали, сказали, що ми відмовляємося, щоб е- Сполучені Штати потім е- використовували це як, скажімо так, метод маніпуляції. Типу, ну, ви не підписуєте, ви не хочете миру. Ми хочемо миру, дайте нормальний договір нам. Не цю херню кончену, котру я можу підтертися. І всі можуть підтертися, до речі. Тому що, пам'ятаємо, Будапештський меморандум не працює ніяким чином зараз. Абсолютно не працює. Де? Хто? Все, що було в Будапештському меморандумі, хтось покажіть мені, от, все, що повинно виконуватися. Нічого не виконується з цього. І США, котрі повинні були бути нашим а, союзником, а, зараз є нашим ворогом, грубо кажучи. А, і це просто кончена хрінь. Це просто кончена хрінь. Коли я дивився вчора, слухав вчора Стерненка, він сказав, що треба відокремлюватися від США і е, шукати тісніших стосунків з країнами Є С, і я згоден з цим. Тому що на даний момент при такому президенті Сполучені Штати абсолютно нестабільні, і ми не знаємо, чого очікувати від них.
Тому що а, цей кончений помаранчевий ідіот, а, що спочатку казав? А він критикував Зеленського ще до того, як він був президентом. Потім він зустрічався з Зеленським, казав: "Зеленський клас". Потім він знову казав, е, ну, його критикував, кажучи, що він диктатор. І пізніше він знову каже, що такого не було, і хіба я таке казав? Казав! Маразматик, блядь, ти казав це. Мене бісить той факт, що у нас, якби, в дипломатії, ну, це, це якось на всі заплющують на це очі. Якого хера? Бро, подивіться, він кончений маразмат. Він намагається, він буквально у вас, він просто вам показав фак отак от в обличчя. Прибрав, сказав: "Я не показував". Guys, what the fuck are your problem? Is, is your problem? Це, це ненормально. Я не вважаю, що е, це доречно отак от просто заплющувати очі на всю цю херню, що він робить. Е, звісно, я не скажу, що е, зараз конкретно Україна має якусь е, велику силу, щоб щось зробити проти Трампа. Було б чудово, якби була така можливість, або хоча б, щоб ми відокремилися просто від цього а, ідіота. А, от. Але поки що не знаю. Глянемо, як буде. Чесно, уявлення не маю, що буде. Я... Да. Да. Якщо ви, може, сумніваєтеся в словах, котрі я казав, все є в інтернеті. Е, дуже просто знаходиться. Все, що я тут проговорив, проговорив в цьому відосі, це е, дуже зараз актуальні новини. І тому, якщо правильно загуглити, ви знаходите просто, просто купу відосів, не тільки від е, канал, е, каналів, типу, про новини, а й просто від людей, котрі коментують це все. Коротше, інфи дуже багато. Но на, на цьому, в принципі, все. Дякую.